В Україну у вкрай важкому стані в реанімації п'ятнадцятирічна школярка з Харківщини, яка, за даними поліції, пережила страшні тортури від сімнадцятирічного односельця. Він бив її по голові цеглиною, зґвалтував, потім намагався задушити і врешті підпалив.
Постраждала найстарша дитина в багатодітній родині. Із близькими поспілкувалася наша Ірина Антонюк, а ще їй єдиній вдалося розговорити рятівників дівчинки. Моторошну історію і те, що відомо про ймовірного насильника та яке на нього чекає покарання, дивіться.
Слідчі з'ясували, сталося все у цьому дворі. Потерпіла поверталася додому зі святкувань з сімнадцятирічним сусідом. За версією правоохоронців, парубок кликав її до свого обійстя, щоб допомогла відкрити будинок, а натомість став чіплятися. Дівчина почала вириватися і, аби не втекла, нападник вдарив її щонайменше шість разів по голові цеглиною. Вже непритомну зґвалтував, потім зв'язав і намагався задушити мотузкою, а наостанок підпалив. Потерпіла не встигла дійти додому всього кілька сотень метрів. За даними слідства, хлопець заманив до свого двору ось тут за рогом дівчинку близько другої ночі і чотири з половиною години знущався, допоки ось тут, на світанку, її палаюче тіло не помітили сусіди і не кинулися рятувати. А от ймовірного нападника поліцейські заскочили вдома у ліжку.
Побачивши, що є горить, він пішов додому. Роздівся, передягнув одяг брудний, який був на ньому, заховав його за тумбочкою і ліг спати. І зранку, коли група реагування патрульної поліції прибула до будинку, то вони його в такому вигляді застали, коли він спав. Це жахливий злочин, він шокував всіх, нас в тому числі.
Підозрюваного взяли під варту за зґвалтування та спробу вбивства. Йому може загрожувати довічне ув'язнення.
Взагалі-то вів себе достатньо спокійно. Він нам розповів цю жахливу історію. І, однак потім він відмовляється станом на зараз давати покази.
Сусіди підозрюваного розповідають, що той жив відлюдькувато з батьком та старшим братом. Мама з сестрами пішла з родини, коли хлопець ще був маленьким. І ця дівчина, кажуть, не перша, на кого він напав у селі. п'ятнадцятирічна дівчина зараз у медикаментозній комі, і лікарі не беруться поки давати прогнозів. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.